Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті чотири. Її створив шведський шахіст та шаховий композитор Ернст Гольм. Хід білих, білі мають тут виграти. Знайдіть розв'язок. Білих є небезпечний прохідний пішак. Які тут є ідеї? Білі можуть спочатку побити пішака. Де Е, король Е чотири, А сім. Пішак де у ферзі. Тура А три. Дуже хороший хід на захист. Чорні поставили туру за прохідним пішаком. Біла тура зараз ніде не може походити з шахом для чорного короля, тому білі тут не можуть виграти. Наступний варіант: білі вже грають А сім. Тоді буде тура Д три. Чорні встигають побити пішака з шахом. Король Е два, тура А три. Знову тура стоїть за прохідним пішаком. Чорний король ховається за пішаком на Е сім і білі не можуть виграти. Повертаємось на початок. Правильний хід Д чотири. Чорні не можуть бити пішака. Білі виграють, грають тура Д вісім або пішак А сім. Може бути перестановка цих ходів. Тура Д вісім, король Е три, тепер А сім. Далі буде ферзь і білі виграють. Тому чорні грають король Е шість. Далі білі грають Д п'ять. Знову чорні не можуть бити пішака, король Е п'ять. Чорний король має ховатись від білої тури. Хід білих, подумайте. Білих є ідея зіграти Д шість, але зараз це неправильний хід. Звичайно, чорним не можна бити цього пішака, тому що біла тура може походити шахом і білі виграють. Але в чорних в цьому варіанті є набагато кращий хід тура Д три шах. Король Е два, тура Д шість. І чорні встигають захиститися. Якщо А сім, тоді можна зіграти тура А шість чи тура Д сім, і білі не можуть виграти. Правильний хід білих А сім. Пішак вже за один хід до ферзя. Що робити чорним? Можна зіграти тура А три, поставити туру за прохідним пішаком. Але тепер працює ідея ходу Д шість. Чорні не можуть побити цього пішака. А якщо зараз тура Д три, то просто король Е два. Тура Д шість, і тепер білі встигають виграти. Будь-куди турою, далі ферзь і білі виграють. Головний варіант – це тура С сім. Білі все одно грають Д шість. Бити пішака не можна. Чорні захищаються, тура Д сім. Хід білих, знову подумайте.
Білі не можуть зіграти, наприклад, турою на бе вісім, тому що чорна тура просто поб'є пішака на а сім. Правильний хід – це тура е вісім. Загроза а вісім ферзь. Що робити чорним? Чорні мають бити пішака на а сім. Тепер тура е сім. Біла тура захищена, і це подвійний удар. Якщо тура е сім дає, далі буде ферзь. Якщо король де шість, тоді тура а сім. І білі виграють. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. У нас типовий туровий ендшпіль, є прохідний пішак, одна сторона його намагається зупинити, інша провести. Зверніть увагу на пішака де три, цей пішак легко доходить до пішака де шість. Стрімкий ривок білого пішака. Тобто, як це розв'язується? Перший хід де чотири, пішака бити не можна, де п'ять, знову пішака бити не можна, тепер а сім, білі насувають пішака. Тура це сім, чорні його мають зупиняти, пішак де шість. Знову бити пішака не можна. Тура де сім, і тепер білі гарно виграють, хід тура е вісім. Тура а сім, тура е сім, подвійний удар і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримайте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!